Всіх вітаю на своєму каналі. На каналі було таке запитання, щоб показати шкірки кроликів. От саме сьогодні буде про це відео. Поїхали! Для початку я б хотіла все ж таки спитати в наших головних експертів, які розводять кролів. Поділіться з нами в коментарях, як саме сушити шкірку ви в себе вдома влітку, обов'язково влітку, тому що це дуже багато мух і є деякі проблеми. У нас, наприклад, два варіанти. Один варіант: можна <clears throat> ціле літо шкірки зв'язувати і закидати в заморозку, а потім вже їх розморожувати і висушувати. Цим варіантом ми не користувалися, не знаю, в якому стані становиться шкіра і взагалі оцей пух від кролів. Нічого сказати не можу. Другий варіант, який займаємося ми. У нас шкірки літом знаходяться ось тут. Так, тут дуже темно виходить. Шкірки в нас висять на цьому горищі. Так, вони вже тут ось майже висохли. А може і висохли. Ну, майже так, майже готові. Їх у нас тут ось багато висить. Зараз спустимо вниз, покажу трішки детальніше. Потім вони ось тут складаються в такий великий ось пакет і лежать. Привіт! Привіт, мій хороший! Привіт, мій маленький! Це той мурчик, який манюсінький, сусідська кіцька привела нам тоді. Це він такий вже гарний. На руках не сидить ніколи. А гладить? Любить, щоб його гладили. Да? Лисун малий. Лисун. Так, шкірки. На. <clears throat> З приводу цих шкірок, давайте все ж таки розберемо. Так, я вже вимазалась, як завжди, пацюлька. Так, з приводу шкірок. Ми здаємо шкірки обрізні. Необрізні ми не робимо. Чому? По-перше, це треба голову там вирізати, це все, щоб залишати. Ну, і по-друге, воно дешевше коштує. Тобто, що обрізна, що не обрізна, там плюс-мінус пару копійок виходить однакова ціна. Заморачуватися, я думаю, такої немає взагалі, як його сказати, дії. Так, з приводу того, як його сушити влітку. Все як по стандарту. Натягуєте шкірку, перше. Друге, обов'язково дихлофосом гарно обходимо оці всі края з цієї сторони, з усієї сторони. Це для того, щоб на неї не сідали мухи. Тому що ось є ось такий ось жир присутній, так? Його ось потрібно убирати. І на оцей ось жир мухи будуть сідати, обсирати, і, відповідно, на них будуть черв'ячки. З приводу того, як робиться обрізна шкірка. Ось, як бачите, в нас воно без голови, одрізано по шиї. Ну і тут ось, наприклад, хвіст, так? Хвіст — це вже неправильно. Коли ми його пакуємо, ми оцей хвіст вирізаємо, просто викидаємо. Все. Хвоста немає. Це самий перший елемент того, що це обрізна шкірка. По-друге, ось бачите, як оці ось ручки зроблені. Тут ось теж жиру багато, його треба убирати. Убирати для чого? Того, що коли спека, воно може не висохнути, а може просто завонятися. Убираємо. Так, і обрізна шкірка. Оцих ось ручок тут не повинно бути. Їх вони отак от хопа, зрізаються і викидаються. Лапок немає, хвоста немає. Ось в такому стані повинна бути шкірка для того, щоб вас її купили обрізною. Так, на цій шкірці в нас вже хвостика немає. У нас є ручки, які ми також отак чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик. І одрізали. І одрізали.
Також обрізна вийшла. Так, і хотілося би наголосити на тому, що ось бачила в Фейсбуці, люди пишуть, що їх там дурять, не дають ту суму коштів, за яку було домовлено. Це стосується шкірок. Чому так виходить? Я ось хочу показати на своїх шкірках. Бачите, яка міховина? Дуже така ось гарна. Вона не випадає, вона така ось дуже густа, класна. А є шкіра та, ось, наприклад, бачили, коли кролиця дуже-дуже із себе видирає багато пуху, і вона стає такою напололисою. Тобто, коли ріжуться такі кролі, в них оцієї от шубки, саме основне в шкірки, що це оця ось шубка. І вона виходить, ця шубка не така густа, а лиса. О, таку тушку вважають як фермерська. І її беруть дуже-дуже дешево. Тому, коли ви робите шкірку і хочете її продати по якісній ціні, будь ласочка, звертайте на це увагу. Навіть бачила по інтернету, що в людей там на фермах на великих заводилися чи вша, чи блоха якась. І вони живуть в кролях і виїдають оцей пух, і криль стає більш лисуватий такий. Тому ми ось вже не один раз Василю відправляємо на Тернопіль ці шкірки і будемо відправляти і надалі. Я, до речі, вже сьогодні йому написала з приводу того, яка ціна, чи змінилася від весни чи ні, бо весною ми здавали по 500 гривень за кілограм. І чекаю на нього відповіді. У нас вже назбиралося більше 40 шкірок, це десь плюс-мінус 9 кілограмів, вже можна буде відправляти. Але ще так десь нехай 3-4 дні досушиться, так як треба, все обов'язково перевіряємо і тільки потім відправляємо. Як ми відправляємо саме шкірки і готуємо до відправлення, я сподіваюся, тут або тут <laughs> з'являться ссилочки, ви зможете перейти на попереднє відео і це все подивитися, кому буде цікаво. Ну що, наче відповіла на це запитання, все показала. На цьому все. Всім па-па!